Таємниця вовчикового світла. Давним-давно в густих лісах на краю великої долини жив вовчик на ім'я Віллі. Щоночі він виходив на маленьку гірку, звідки відкривався вид на весь ліс, і співав свої вовчі пісні. Його спів лунав по всій долині, полях і лісах, приносячи спокій і тишу нічним створінням. Однієї ночі, коли місяць був повний і яскраво сяяв на небі, Віллі побачив щось незвичайне. Далеко-далеко в темряві мерехкотіло маленьке світло. Воно було іншим, відрізнялося від блиску зірок, було теплим і пульсуючим. Вовчик зупинився на півпісні, заінтригований цим явищем.
Що це може бути?
Гарячкувато думав вовчик, не в силах відірвати погляд від світла.
Це... це зірка, яка вирішила приземлитися на землю? Може, вона прилетіла, щоб відпочити від свого вічного танцю по небі? Або, або, можливо, це якась космічна ліхтарня, яку надіслали прибульці, щоб спостерігати за нами. Уявляю собі, як це смішно. Самі інопланетяни з далеких планет дивляться на мене через це світло.
Його думки почали галопувати в шаленому темпі.
А що, якщо це гігантський світлячок? Світлячок настільки великий, що міг би освітити весь ліс. А може... О, я знаю! Може, це король світлячків, який вирішив навідатись до нашої землі. Уявляю собі його крила, мерехтливі в ритмі пульсуючого світла, що розганяють темряву і наводять магічну ауру в лісі.
Вовк відчув, як його серце б'ється все швидше.
А що, а що якщо це портал? Портал в інший світ, де вовки мають крила, а дерева танцюють під місячну музику. У світі, де небо завжди сповнене веселок, а земля покрита м'яким золотим мохом.
Може, там, у цьому іншому світі, чекають на мене неймовірні пригоди, які я ніколи б не пережив тут, у своєму звичайному лісі.
Віллі закрив очі, намагаючись заспокоїти свій розум, але його уява не давала йому спокою.
А що, якщо це дух лісу? Дух, який світиться, щоб показати мені, що існує щось більше, ніж те, що ми бачимо щодня. Може, це дух старого дерева, яке колись росло на цій галявині. Або, або дух великого вовка, який захищав цей ліс століттями тому і тепер хоче передати мені свою мудрість. Оце було б круто.
Вовк відкрив свої очі і подивився на світло з новою рішучістю, але його думки все ще були неспокійні.
А що, а що, якщо це щось небезпечне? Може, це пастка? Так, так, це пастка. Поставлена зловісними істотами, які хочуть заманити мене і, і, і зробити щось дуже жахливе. Може, це якийсь магічний артефакт, що має силу поглинати душі. І я його наступна жертва?
Віллі задумався, але не міг стриматися від більш позитивних думок.
Хм. Думаю, що це могло б бути теж світло, яке змінить моє життя. Може, це іскра надії, яка потрібна мені, щоб знайти своє місце в світі. Що, якщо, слідуючи за цим світлом, я знайду відповіді на будь-які питання, що мене мучають? Я мушу дізнатися. Я не зможу дозволити страху зупинити мене.
Вовчик так довго й довго думав, що навіть не помітив, коли сонце почало сходити на горизонті, і світло зникло. А Віллі залишився наодинці зі своїми шаленими думками. Цілісінький день його розум кружляв довкола того, що він побачив.
Цієї ночі я підійду ближче.
Вирішив він нарешті.
Я повинен розкрити таємницю цього світла, незалежно від того, що воно принесе. Чи це буде щось неймовірне, чи страшне, я мушу знати.
Коли настала ніч, Віллі рушив у напрямку, де минулої ночі бачив світло. Він йшов обережно, винюхуючи і прислухаючись. Його думки все ще блукали у хаосі, але рішучість у його серці була сильнішою. Врешті-решт він дійшов до галявини, де знову побачив те саме мерехтливе світло. Цього разу він був настільки близько, щоб побачити, що це не була жодна зірка, ані світлячок, ані магічна ліхтарня. Це було маленьке старе дзеркальце, підвішене на гілці дерева. Дзеркальце відбивало світло місяця, створюючи ілюзію магічного джерела світла. Віллі підійшов ближче і подивився на своє відображення. Він трошки засумував, але пройшла хвилина, і він посміхнувся сам до себе, зрозумівши, що він вважав за щось незвичне, було просто відображенням самого місяця. Однак, хоч таємниця була розгадана, Віллі відчув у серці радість. Він усвідомив, що найпрекрасніше в цій пригоді були його власні мрії та уявлення. Відтоді, коли він співав на своїй гірці, він згадував ту ніч і чудові думки, які тоді мав. Бо іноді найважливіше ховається не в відповідях, а в самому процесі, питаннях і в шляху, який ми проходимо, щоб знайти їх. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайку, якщо вам сподобалася казочка. Бувайте!